Минулого року здійснилась одна з моїх дуже-дуже давніх мрій. Я мала змогу поїхати і на власні очі побачити Ірландію. І, звісно ж, цю поїздку я взяла з собою в'язання. В кожну свою поїздку я обов'язково беру щось рукодільне, і коли питання стало збирати валізу, сумнівів не було. Я знала, що це буде цей жовтий кардиган. Він надзвичайно теплий, сонячний. Те, що треба для мінливої дощової погоди Ірландії, особливо тому, що я так давно його почала, цей кардиган, і ніяк не могла завершити. Він натерпівся, він просто пережив купу всього, <laughs> навіть Орі з її лапками. Тому я мала дуже таку класну ідею завершити його в цій поїздці. Але сталося не так, як гадалось. Доїхати до Ірландії з України ще та задачка, тому в мене були декілька потягів, пересадки. Звісно ж, в кожній з цих коротких і не дуже коротких поїздок я в'язала. До речі, в літак я теж завжди беру з собою рукоділля, мене це заспокоює, це додає затишку і допомагає дуже швидко провести цей час. Для мене був ще той виклик, як спакувати всі ці бунтики в обмежений <laughs> простір валізи. Довелось згадувати свої студентські часи. Вони трошки прим'ялись, але на якість пряжі це зовсім не вплинуло.
Перша зупинка – Dublin. Місто просто надзвичайне. Такі контрасти старого, нового. Просто я була в захваті. Звісно ж, в'язання скрізь, де це було можливим. А насправді я отримувала від цього задоволення, навіть коли стояла в черзі на своє улюблене шоу. Dublin був прекрасний, звісно, але їхала в Ірландію я не заради нього. Тому подорож на захід від Dublin через всю країну, якою я була вражена просто, до неймовірних скель Мохер. Тут слова просто зайві. Я досі не вірю, якою була погода на скелях. Я була готова до скаженого вітру, лежання на сходах, бо саме такі відео я завжди бачила. Але погода була просто неймовірна, було сонячно, взагалі не було дощу, навіть гід дивувався, бо зазвичай в цьому місці погода просто жахлива. Сюди я з собою в'язання не брала, тому що в мене був план відвідати рукодільні магазинчики в місті Galway, до якого ми вирушили від скель вздовж Атлантичного узбережжя. Дороги Ірландії – це окрема загадка для мене. Досі не розумію, як ці водії примудряються роз'їжджатись на цих дорогах. Це щось просто а, загадкове.
Скажу відверто, очі розбігалися, хотілося купити все, але був дієвий засіб стримування – це ціна. Вона там була велика, тому е, в мене був обмежений ліміт. Я дуже хотіла придбати пряжу саме з Аранських островів, і це якраз був магазин, де вона продавалась. Я люблю привозити пряжу зі своїх поїздок, це моя альтернатива магнітам. В Dublin був ще один магазинчик, в який я хотіла потрапити, але ціни там були ще більше, ніж в Galway, тому просто подивилась і на цьому все. Погода продовжувала радувати просто неймовірними сонячними днями. Після прогулянок, коли вдавалось зробити пітстоп, всідалась в'язати. Не дуже в мене було файне пакування свого процесу в торбу з-під жабки. Не найкращий варіант, але він спрацював так, як мені було треба. Але підкралась дуже неочікувана підступна річ з цим кардиганом. Я вияснила, коли вже почала другий рукав, що я промахнулась в розрахунках з першим, і він вийшов набагато коротшим і набагато вужчим, ніж було заплановано за описом. Для порівняння, праворуч вже один готовий рукав, а ліворуч той другий, який я правильно почала в'язати. Різниця очевидна. Помірявши його, зрозуміла, що м, треба буде перев'язувати рукав за вузький і за короткий. Цього разу вже а, слідувала прикладу дівчат, своїх а, знайомих в'язальниць, і одразу всі прибавки помічала маркерами для того, щоб другий рукав зв'язати однаково, бо поки в дорозі і в потязі робила ці прибавки, десь промахнулась. І довелось розпускати.
Розпускати резинку ще й з такої пряжі затія була невдала, але діватись не було куди, тому я вдалась до крайніх способів і методів. Взяла ножиці. Це була ще гірша ідея. Не повторюйте, будь ласка, такого ніколи. Я потім ледь виплутала це все і ледь знайшла ниточку, за яку змогла далі все розпускати. Це був досвід, однозначно, який я більше <laughs> повторювати не буду і не хочу. Останній день поїздки був присвячений чарівному місцю Glendalough. Це озеро в горах, які називають саме тими Misty Mountains, якими надихався Толкін в своїх творах. І саме тут була єдина дощова погода, яку я застала за всю поїздку. І це було чарівно. Саме цьому місцю ця погода ідеально пасує. Слова зайві, враження не передати ні через фото, ні через відео. І на цьому подорож Ірландією добігла кінця. Кардиган я, звісно, не дов'язала, але головне було не в ньому. Дорогою додому і вже повернувшись, я його завершила. Він вже давно випраний, слугує мені теплом і затишком і допомагає зігріватися в ці дні, вечори і ночі блекаутів, які нам, на жаль, влаштовує недокраїна-сусід. І зараз Ви в кадрі бачите мене в кардигані, а насправді за кадром я монтую це відео під нічну тривогу, від якої зараз страждає більшість наших міст. Я думала, чи викладати це відео, і вирішила, що якраз треба викладати це відео і нагадувати собі і вам, що життя триває, ми досі тут, на своїй землі, працюємо заради нашої перемоги. Тому бажаю вам сил, триматися, натхнення і до нових зустрічей в наступних відео.